В Польщі закрили найбільший центр прийому українських біженців. І при тому там ще проживало триста українських біженців, які були змушені його покинути. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, а вас попрошу максимального репосту, підтримати це відео лайком, залишити свій коментар, і якщо ви не підписані на цей канал, підписуйтесь, ставте мені дзвіночок. А в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу», задаєте питання про Польщу та кордон, отримаєте на нього відповідь. У Польщі припинив роботу найбільший центр прийому українських біженців, який знаходився тридцять кілометрів від Варшави, місто Надажин. І в тому центрі могли прийняти до десяти тисяч українських біженців. Як пояснили у прес-службі Мазовецького краю, центр приймання біженців вирішили закрити, оскільки більшість з них вже знайшли житло в інших місцях. Центр було закрито, нові люди не надходили і великий масштабний центр втратив свою актуальність. В момент закриття в ньому перебувало близько триста осіб. Деякі з них були перерозподілені до менших центрів, а інші звернулися до місцевих органів самоврядування, повідомила прес-секретар Мазовецького воєводства Дагмара Залевська. Як повідомляють самі ж люди, які були змушені звітам виселитись, були змушені звітам виїхати, вони говорять, що їх про це не повідомляли. Але все ж таки після закриття люди були змушені звітам виїхати і шукати в терміновому порядку собі нове житло, ну, тому що на дворі не будуть жити. На самій сторінці центру немає нічого написаного про те, що центр зараз не приймає біженців, що все він закритий, що нічого не працює. Тому якось так трошки дивно, ну, закрився та й закрився. Але перед тим, напевно, було потрібно десь тих людей подіти, десь кудись розподілити, щоб вони знайшли собі місце дальше прожиття, а не зараз в якомусь такому хаотичному і терміновому порядку шукали, де би то дітися. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.